У Рівному відбулося вручення міської премії імені Уласа Самчука, якою відзначають авторів, що своєю творчістю збагачують українську культуру та духовну спадщину. Цьогорічною лауреаткою стала письменниця, перекладачка та авторка пісень Валентина Люліч. Жінка поділилася своїми творчими пріоритетами і тим, що для неї означає ця нагорода.
Премія Уласа Самчука, я вже сьогодні висловилась, це відповідальність. Тобто це не за те, що я зробила, а ця премія саме про те, що я мушу зробити, що я маю зробити. Це обов'язок іти вже шляхом, на який мене от вивів Улас Самчук, присвоївши цю премію.
Валентина Люліч близько 14 років збагачує українську літературу. Видала понад 10 книг, серед яких поезія, проза, збірки для дітей, в тому числі інклюзивно-мистецькі видання.
Сьогодні реалії вимагають писати правду сьогодення. І, як сказав Улас Самчук, ми, письменники, це літописці своєї доби. А саме на письменниках лежить відповідальність художнім словом творити сучасність, творити те життя, в якому ми живемо, описувати тих людей, які сьогодні живуть, описувати їхні переживання, їхні емоції, цю війну описувати, говорити про цю війну, говорити майбутнім поколінням, розповідати про наше життя.
Міську відзнаку заснували у 2012 році з метою увічнення пам'яті українського Гомера та заохочення сучасних письменників до написання творів, присвячених популяризації новітньої української літератури. Сам Улас Самчук у своїх виданнях відкрив світові Україну, розповідаючи про її історію та долю нації.
Місто завжди дарує на такі лауреати, це по 40 тисяч гривень. І пані Валентина, в свою чергу, теж їх віддала безпосередньо там частину коштів на бібліотеки, міські, частину на освіту. Тобто це говорить про те, що вона завжди хоче допомагати, писати і, ну, робити фактично та література, це є фактично та сама зброя.
Письменниця та перекладачка Валентина Люліч отримала нагороду за вагомий внесок упродовж останніх 3 років у розвиток української літератури та культури Рівненщини. Члени комітету ухвалили це рішення шляхом відкритого голосування. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.